Мусік, сонечка, добрий ранок. Дивно, а що це ви не будите? Муся не гарцює по мені.
Зараз буду, мамка, зараз, почекай. Підтягну, Муська, не трогай мамку. Що значить не трогай? Вона питає, чого я по ній не гарцюю. Мамка, погане я? Зараз, зараз, я цю помилочку виправлю. Підйом, мамка, мамка, ти що ще дрихнеш? Ану, підйом. Ай.
А що це я маю вставати? Я сьогодні вихідна. 2 дні, зрозуміла?
А нам не вставати. Мамка, то що нам не вставати?
Я навіть не знаю, ваша весна пропала, пройшла.
Ні, не пройшла. Зараз трохи перетантую тут і знов піду на вулицю. Ну то й ти вже, Муська, вставай. Все одно мамки прийдеться вставати, нас ж треба вивести, на променад вивести. І прапор треба підняти. Ти що, мамка, забула чи що? Давай сиденьку, вставай. Виспишся потім.
Ти і так уже мало вставати, так що не дуже тут напрягайся, Мусічка.
Да, мамка, пішли.
Мусічко, Мусічка, ти де дереш? Ось, бачила, де Сонік дере.
Ну і що, а мені тут і сподобається.
Да, скоро все тут кучеряве буде. Із-за вас.
Та не бурчи, мамка, пішли прапор краще піднімемо. Ні, ні, мамка, пішли на ці двері, де прапор піднімають. Сьогодні я буду його піднімати. Ось так. Я ж вже велика.
Так, так, велика, ти велика, Мусічка.
Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у середу вважаю піднято. На вулиці. О, -1, 2 градуси. О, то що, весна вже, мамка, весна, да? Я вже забула, яка вона.
Та ти й не знала, яка вона, ти ж народилася весною. Ще маленька була.
Та? А, скоро в мене день народження.
Та ще не скоро, через 2 місяці.
Ну, давай. А всіх вітаю з цим чудовим днем. Хай він буде тихий і спокійний. Кави смачної, новин добрих та гарного настрою. Ваша Муся, цьомки-момки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.